Це бензо, так? Бензинова газонокосарочка дуже класна. У неї регулюється дуже легко висота завдяки ручці, опускається вниз або піднімається вверх. Вона працює на бензині. Її особливість те, що вона може мульчувати або викидувати травичку або на бік, або збирати задній кошик, який знаходиться біля мене. Ось даний кошик. Так само вже ставиться насадочка на цю сторону, що нам потрібно. Потужний мотор, двигунчик, є так само система миття самого стакана. Сюди підключається водичка, включається, там все воно знизу гарно миється. Якщо підняти, подивитися знизу, як вона виглядає, опа, там ідуть потужний ніж. Ось великий об'єм, що не помиляюсь, по-моєму, 46 см чи більше, треба зараз вточнити, подивитися. Вона йде самохідна, тобто її не треба толкати. Завели, нажали, і вона самостійно поїхала. Ця газонокосарка рекомендується для тих, у кого великі площі. І там, якщо є ще підйомчики якісь, то ця косарочка буде якраз супер.